Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Так, цуценя. А воно трішки сумне. Як ви вважаєте, чому воно сумне? Воно загубилося і не може знайти маму. А давайте, діти, йому допоможемо. Гра «Назви родину». Давайте назвемо малят мам і татусів кожної родини. Ось, наприклад, папа кіт, мама кішка, а їх дитинча кошеня. Папа кабан, мама свиня, а їх дитинчата поросята. Папа бик, мама корова, а їх дитинчата телята. Папа цап, мама коза, а їх дитинчата козенята. Папа кінь, мама кобила, а їх дитинчата лошата. Папа пес, мама собак, а їх дитинчата цуценята. Чи знайшлася мама нашого цуценятка? Хто в нього мама і тато? А ось вони, папа пес, а мама собак. Гляньте, як воно зраділо. Розглянемо ще одну родину. Кого ви бачите на картинці?
Ми бачимо маму з цуценятами. Що робить мама собака? Як ви гадаєте, діти? Вона доглядає за своїми цуценятами. А цуценята що роблять? Вони граються. Яка порода собаки, діти? Це вівчарка. Де живе собака з цуценятами? У будці. Спробуйте самостійно скласти про них розповідь. Пропоную погратись. Гра «Кого немає». Веселі тваринки малята полюбляють грати. Назвіть їх. Цуценя, кошеня, теля, порося. Запам'ятайте їх, діти. Заплющте оченята. Кого немає? Так, цуценя. Заплющте ще раз очі. Кого немає? Здогадалися? Кошеня. Заплющте ще раз очі. Кого немає? Ось які молодці! Теля! Чи сподобалося вам гратися, діти? Кому ми сьогодні допомогли? Так, маленькому цуценя. Який зараз настрій у нього? Так, веселий. А у вас, діти? Сподіваюся, діти, вам було цікаво.